Іде дощ, будемо зараз пробувати доставати раколовку. І дивитися, чи є коробчик, чи є хоч щось. Бо вчора там і карасик, і коробчик, і тюлечка, і жаби, і відео. Ну не тюлечка, а чого, коротше, пробуємо. Зараз ми достанемо. На часникову, що там, прикормочку ще глянемо. Буде у нас рибка. Паличку взяли. Лишилось чуть підняти. О, жабів, мабуть, наловили. Кастюлечка теж є. І коробчики є. Так. І що, всі лускаті? Ні, є дзеркальний. Так. І так. Дивіться, які красунчики. І лускатий, і дзеркальний. Це їм зараз тридцять три чи тридцять чотири дні. Вже, в принципі, десь грам п'ять, сім, вісім є. І ще, якщо бачите, нам занесло якесь літаюче падло знов чабачка, ну слава Богу, його небагато. І жаби все відкормлені. Ну такі можуть бути, правда? Щось до осені таке з них виросте. Йдемо випускати. Це ми їх будемо кормити зараз. Піруетик. Пяу. Мало, треба розставляти десь далі, вони всі відпливають. Амура ми ще не бачили, то лобик маленький плаває, він не попадається в раколовку.